Представтесь, будь ласка.
Бачинський Валерій Йосипович, заслужений діяч мистецтв України, магістр державного управління, наразі директор Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Дайте відповідь на питання, що для вас українська мова?
Українська мова для мене – це те, з чого починається життя будь-якого українця. Це перша основа, це стержень, з якої, з якого формується нація. Не народ, а нація. Українська мова – це наша територія, на якій ми живемо і яку ми сьогодні захищаємо. Українська мова – це мова майбутнього, це європейська мова, це мова наших класиків Лесі Українки, Шевченка, Івана Франка. Це мова великої майбутньої перспективи.
Гончарук Орися Степанівна, заступник директора з внутрішньобібліотечної роботи Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. Українська мова для мене – це те, ким я є. Це, з однієї сторони, просте, але з другої сторони дуже глибоке запитання, тому що українською мовою я думаю, люблю, спілкуюся. Це мова моїх предків, мова моєї родини. І сьогодні особливо це мова мого гордого народу, який бореться за свою свободу. Я горджуся своєю українською мовою, що я українка.
Звати мене Віра Горошок, заступник директора з наукової роботи Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки. Українська мова для мене – це про дім. Українська мова для мене – це особисті кордони, це про свободу, це про безпеку. Українська мова – це є важлива ознака національної ідентичності, культури та історії нашого народу. Українська мова – це важливо, бо, як сказала Ліна Костенко, що нації вмирають не від інфаркту. Спочатку у них відбирає мову.